Закидай донат на збір, будуть дрони FPV. Бам-бам-бам, бам-бам-бам. А якщо закинеш нам, то ми купим цілий танк, що бам-бам-бам.
Бляха, так вже додому хочеться. Так сподіваюся, що до кінця року вже додому відпустять.
Дома.
До комбата на Різдво ми зібрались колядувати, вивчили колядку і пішли колядувати. Комбат, комбат, двері відкривай. Якщо ти не відкриєш, ми їх взірвем, курва мать. Комбат побачив у вікно, що ми не жартуєм, провернув ключ, і ми колядуєм. Колядуєм, колядуєм, а потім вінчуєм. Гроші на монобанк комбат зразу ріхтує. От такі ми колядники з автоматом і гранатою вирішили до комбата піти заколядувати.
Уряд придумав для військових підрозділів прикольну фішку. Вона називається «єбали». Сенс в тому, чим більше в тебе єбалів, тим більше тобі дають сил та засобів для боротьби, скажімо так, з супостатом. І ми також минулі півроку собі набивали їбали, їбал за їбалом, їбал за їбалом, їбал за їбалом. Жодного дня без їбала, і інколи по 2-3 їбала в день. І тепер ми отримали сили та засоби, заїбали, і будемо продовжувати набивати собі їбали за допомогою попередніх їбалів. Дуже прикольна фішка, скажімо так. Дякую уряду за їбали.
Иди гуляй. Заблокировать.
Поїхав на Донбас, да? Окопи копати. А земля така тверда, як там далі? В рот її що? То капець.
Ребята, прикиньте, тут есть радио.
It's just the fucking beginning, mother.
Якого хера ви за мною йдете? Та дайте мені від вас відпочити, я хочу побути сам. Що непонятно?
Ну ми що, за тобою йдемо?
А де ви йдете?
От туди о.
От туди і пизлюйте.
По машинам!
Всім привіт! Командир сказав, ялинку не можна в цьому році ставити. Типу, не праздник, бляха. Ну тому я вирішив бути ялинкою. Тепер я ялинка. Отаку ялинку не дали зрубати, тому я вирішив бути ялинкою. Приїду додому, гірлянду повішаю. Всіх з наступаючим.
Ну що, скажеш?
Знаєте, що саме обідне, коли повертаєшся додому з позицій і так кричиш: "Я вдома!" А вдома нікого нема. Бо ти нахуй нікому не потрібен.
Коли ти повернешся з роботи, до речі, а де ти працюєш? Я Думаю, втратила смак, не переношу, коли цілуєш, коли ти повернешся з роботи, до речі, а де ти працюєш? Я думаю, втратила смак, не переношу, коли цілуєш.
А що купив би ти на бойові? Питають побратими у солдата. Купив би я побігать по траві і холоду окопного не знати. Купив би я спокійних вечорів, гарячої домашньої вечері, щоб тихо у печі вогонь горів і мирно спали діти у оселі. Купив би я для мами ще синів, щоб вічно не лишалася самою. Купив би тих, кого я не зумів спасти від куль, забрати.